Вітаю! Сьогодні ми подивимось енергетику Алеї Слави, яка знаходиться в Києві на Майдані. Бо багато ходить там чуток, що ця алея дуже негативно впливає на людей. Там кажуть, що вночі навіть, коли немає ніде нікого, то чути якісь крики. І багато таких ось відео, зараз я одне з них покажу. Одним словом, дуже негативно впливає вона на багатьох людей. Будемо розбиратися, в чому причина. Зразу мені карти якось показують, що коли туди заходиш, це як заходиш, як якийсь прохід, як ворота, і ти заходиш через ці ворота як в якийсь інший світ, як інший вимір. Енергетично діє на людей по-різному, в залежності від того, яка енергетика у самої людини. Люди із низькочастотною вібрацією, вони зможуть себе почувати агресивно, пригнічено, з'являється страх, страх дивитись смерті в очі. Якось там люди діляться на дві категорії. Одні, заходячи туди, у них таке відчуття з'являється подяки загиблим, а інші, навпаки, відчувають агресію, ненависть, звинувачення в сторону ворога. Взагалі ця алея як місце страху. Я б сказала, що в мене таке відчуття, що там йде збір